Indefinite pronouns. Що ж це таке? А це неозначувані займенники. So we use indefinite pronouns to talk about a person, thing or place when we don't know who or what they are, or it is not important. Ми використовуємо неозначувані займенники, щоб сказати про людину, річ, місце, коли ми не знаємо, хто це є або що це є. І це є не так важливим. Тобто на цьому ми не акцентуємо увагу. А якщо ти дивишся до кінця це відео, то побачиш, що ж це за неозначувані займенники. Так, ситуація з неозначуваними займенниками. Look attentively on this picture. Okay, everybody's here, I think. Shall we order something to drink? Добре, всі вже тут, я думаю, тож замовимо щось випити. Yes, I'd like something cool with ice. Так, я б хотіла щось прохолодного з льодом. Has anyone got a menu? Чи всіх є меню?